Всім привіт, друзі! Це «Без цензури», я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Поговоримо про справу генералів і як продовжується тиск політичний на українську армію. Мабуть, виборами запахло. Отже, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року ми зрозуміли, що Зеленський та його оточення все частіше задумуються про вибори. Із риторики президента якось зникло слово «перемога», і все частіше він говорить про умови перемир'я. А крім мирної угоди, будь-якою ціною президента цікавить і другий термін.
Що дружина казала, ви як, ви готові до другого терміну?
До чого?
Якщо ви підете чи ні?
Я не знаю. Я не знаю. Я не знаю, як закінчиться ця війна. Тобто я вважаю так, якщо я зроблю більше, ніж я можу, то, ну, напевно,
Ну, напевно, а скажіть, друзі, в коментарях, чи готові ви піти проголосувати за Зеленського ще разок. Або, якщо не голосували, можливо, вам сподобався Зеленський.
ну, тоді я буду на це дивитись більш позитивно. Ну, тільки так я можу відповісти. Я сьогодні, я сьогодні, для мене це не є фокусом сьогоднішнього дня просто. Це, це не є для мене сьогоднішньою ціллю.
Тож, тож, на тлі таких інтерв'ю потужних е, єдиному телемарафону не дивно, що українська влада звернула увагу на тих, хто постійно заважав і заважає. А ще на тих, кого, в принципі, зе-влада зневажала, і це якраз я маю на увазі українських військових. На жаль, як і раніше було, так і зараз Зеленський та його оточення вважають саме З С У своїм головним політичним опонентом, конкурентом за рейтинги.
Я ж не лох.
І от ми бачимо публічне затримання і е, обрання міри запобіжного заходу у зашквареному, одіозному Печерському суді трьох бойових генералів. Навіть уточню, про кого йде мова. Це бригадний генерал Юрій Галушкін, це генерал-лейтенант Артур Горбенко і ще полковник Ілля Лапін. Саме на них хочуть повісити прорив, який здійснили російські окупаційні війська в травні дві тисячі двадцять четвертого року біля Вовчанська на Харківщині. У підозрах йдеться, що вони неналежно виконували свої службові обов'язки. І от, враховуючи, що Печерський суд – це така знакова історія, одіозна, я сама не раз там була на різних політичних судах, знаєте, що вражає? Це суд абсолютно цивільний, і він славиться якимись такими абсолютно неадекватними судилищами. І е, прошу подивитися буквально дві фотографії. Ось дві тисячі п'ятнадцятий рік, і а, Юрій Галушкін виносить На руках пораненого із Донецького аеропорту. По суті, його теж можна назвати кіборгом. І тут же через багато років, через десять років, теж двадцятого січня, це така дуже важлива дата для розуміння, що таке був Донецький аеропорт, Юрію Галушкіну вручають цю підозру, і от ми бачимо інші світлини, де його в цивільному одязі полісмени заводять до зали Печерського суду, і виглядає це абсолютно неадекватно, тому що війна ж у нас не закінчилась. І нам же ж політична влада розповідала, що будемо з усім розбиратися після війни, але е, зазвичай українська влада не хоче там сильно розбиратися зі своїми друзями, корупціонерами чи дотичними до зеленої влади. А коли мова йде про українських генералів, то тут і не варто е, чекати, яка ж буде у нас мирна угода, якщо ми там колись до неї доживемо. В чому ж ще дуже цікавий момент із цим е, Печерським судом? А, знаєте, на жаль, так трапилося, що за одинадцять років повномасштабного вторгнення немає у нас якихось спеціальних судів для військових, і а, зараз судилища мають проводити ті судді, які випускали з-під варти, ну, скажімо так, не кращих людей нашої країни. Причому ця справа достатньо тригерить українське суспільство, тому що вся соціологія показує, що українці, вони об'єднуються довкола зе ес у. Навіть якщо в Збройних силах України є проблеми, українці вважають, що на зе ес у можна покластися. І довіра до зе ес у саме і стала тим головним чинником, чому Росії не вдалося захопити нас за три дня. Крім того, під'їхала ще одна соціологія, яка свідчить про потребу українців у захисті і популярність образу військового, яка сто відсотків вистрелить на наступних виборах. От контора Соціс знову підвезла свої рейтинги, і от вони там поміряли, якби, наприклад, Валерій Залужний, як такий найбільш впізнаваний бренд військових, вирішив таки балотуватися і пішов, наприклад, на посаду президента. От що нам показує соціологія, що Залужний виграв би з величезним розгромом у Зеленського другий тур. Очевидно, що всі ці соціології читає Банкова, і що треба робити? Що треба робити, щоб збивати довіру людей до української армії? І, можливо, ще якось пояснювати, чому ми там схиляємося до не дуже таких і хороших мирних домовленостей із Російською Федерацією. А що робити? Традиційно викликати Мар'яну Безуглу, депутатесу «Слуг народу», і давати їй завдання далі дискредитувати Збройні Сили України. От вона там виписує, що от є ще там кілька прізвищ українських військових, яких теж треба арештувати. І підводить до того, що цих всіх генералів треба кидати в окопи, щоб вони відчули те, що відчувають солдати. Ну а тепер давайте врахуємо той момент, окей, покидали ми всіх генералів, всіх полковників в окопи.
А хто буде керувати цими процесами? Мар'яна Безугла? Чи, наприклад, багато хто помітив пост афериста Олексія Арестовича, це людина, яка рік, я нагадаю, вибріхувала про те, що справи вагнерівців її в природі не було, називала всіх журналістів, хто писав про це, зрадниками і русським, і псо. Так от, ця людина так смачно смакувала розстріли українських полонених російськими окупантами і підводила до того, що це з українських генералів треба питати, чому цих людей було розстріляно на позиціях. Давайте ж для справедливості поміркуємо, чи треба нам розбиратися прямо зараз з нашими непростими ситуаціями і подекуди провалами на фронті. Абсолютно так. Але очевидно, що нести за це відповідальність мають не лише фронтовики, не лише генерали, а й ті цивільні, які приймають певні рішення про укріплення, про оборону. І ті, хто, наприклад, не дає гроші на оборону, а садить квіти в клумбах Покровська. Також давайте заради справедливості згадаємо, що чомусь до цього часу не покарані і навіть ніяких натяків немає ті люди, які мали готувати Маріуполь до оборони, хто нам розповідав про шашлички на Травневі, хто обіцяв, що ніякого нападу не буде, і тому люди, особливо у прифронтових зараз територіях, можуть не бігти за сірниками і гречкою.
В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
А ще хто, маючи на руках важливі дані від західних розвідок, до кого розповідав про те, що, ви знаєте, ну, евакуація вона не на часі, і взагалі ми ж не хочемо втрачати гроші і не хочемо, щоб люди панікували. Так-так, давайте згадаємо про сірники, вони десь були і приблизно в ці дні три роки тому.
Зараз єдиний привід для паніки, якщо після восьми років війни ми будемо досі поддаватися паніці, знімати з рахунків гроші, знімати все з полиць, скидати всім друзям і знайомим фейки та страшилки.
Якщо ми говоримо одразу про цих трьох бойових офіцерів, яких зараз тягає Печерський суд, то давайте розбиратися чесно, що не вони одні мають нести відповідальність за те, що трапилося на Харківщині в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Тут я нагадаю, що Володимир Зеленський, наш верховний головнокомандувач, особисто піарився на тому, які укріплення і фортеці будувала ця ж сама Харківщина, її військово-цивільна адміністрація в квітні дві тисячі двадцять четвертого року. На його президентському сайті не бракує інформації про те, як він нахвалює очільника В Ц А Синєгубова, свого ставленика, і розказував отаке. Я знайшла цитату видання «Гордон», зацитую її.
Я бачу у Харківському регіоні і вдячний і області, і місту. Так вони об'єдналися з військовими фахівцями і з будівельними компаніями. І наш державний бюджет вклали разом з бізнесом. Те, що вони зробили, я вважаю, це потужно. Про це Зеленський розповідав ще в грудні дві тисячі двадцять третього року. Тобто кілька разів він відвідував Харківщину і йому все подобалося. Далі, що ж Гордону розповідав Зеленський? Коментувати проблеми із цими питаннями в інших регіонах Зеленський не став, але підкреслив, що коли обговорює з військовим оборону на тому чи іншому напрямку, то буває запитує приблизно так. Чому тут слабкіше, ніж у Харківському регіоні? Тож, давайте логічно помислимо. Якщо ці підозри полетіли трьом бойовим офіцерам, які відповідали за якраз за цей відтинок українського фронту на Харківщині, то чому зараз сухими з води вийшли такі пани, як Синєгубов чи відповідальні особи з Міноборони? Бо ж, знаєте, я пам'ятаю колонку антикорупціонерки і правознавиці Мартини Богуславець, і от вона дописувала на «Українську правду» великий матеріал про велику кількість зловживань на фіктивних фірмах, які постачали будівельні матеріали якраз таки для Харківщини. І там, якщо подивитися цей матеріал, на перших ролях були абсолютно не ці названі військові, яких тепер тягають як собак в клітках Печерського суду. Така вибірковість і бажання повісити все виключно на військових, без врахування, що політичне ж наше керівництво і твої власні ставленики теж дотичні до всіх цих процесів на фронті, виглядає, ну, простіть мене, але як спроба якоїсь капітуляції і хайпу заради виборів будь-якою ціною. Тим паче, цілком можна припустити, що зараз армію підводять до такої думки, що вона має прийняти будь-які умови, навіть такого не дуже доброго припинення вогню, тому що нам так надо, тому що не погодитесь, будете теж сидіти на лаві підсудних у Печерському суді. Тим паче, якщо подивитися старі матеріали, десь два роки тому були натяки від української влади і спроба обкатати щось таке подібне на тоді ще головкомі Залужному і на панові Наєву. Тоді з'являлися певні такі натяки у ЗМІ, що, мовляв, заткніть рот, не сильно не вилазьте, там медійно не піартесь, не лізьте у політику, інакше ми можемо згадати вам про Чонгар і повісити на вас саме Чонгар. Тоді ця схема не прокатала, тому що, знаєте, у людей ще був образ Залужного, люди вірили своїй українській армії, люди вірили у те, що будуть пити каву в Криму, Зеленський ж не обіцяв із Арестовичем. Але тепер, тепер надто багато розповідають в українських ЗМІ, в українських ютубах про те, що Трамп ось-ось і порішає мирну угоду з Путіним. Ну а ще Зеленський особисто сильно накачує те, що він молодь не буде мобілізувати, і відповідно мобілізаційні процеси у нас дуже сильно провалені. Ну а молодь, безумовно, і не хоче, вона буде тягнутися до Зеленського, тому що хто ж хоче поміняти TikTok на окопи. Тож логічно, що є спроба підвести народ до думки, що у всьому винуваті військові, і це саме через цих скотиняк у хакі ми не попиваємо свої кавусі у Криму. Ну а далі можна красиво піаритися на темі миротворців із-за кордону. Це а, абсолютно заткне рот будь-яким українцям, які будуть питати, а що там на фронті, а що там війна, а чи буде ще мобілізація. Завжди можна сказати, дивіться, до нас приїдуть красиві французи, німці і будуть стерегти оцю величезну лінію фронту, яка у нас тепер є. А можна взагалі на хвилі таких історій розправи над бойовими офіцерами повернутися до тези, яка була ще на початку правління Зеленського, звучала вона так. Я взагалі не бачу вже й війни, я закінчив війну в своїй голові. Було ж таке? Було.
Я не, не залежить тільки від України, від української сторони, тому що в моїй е, ментальності, в, мо- в моїй особистій культурі і в моєму мозку я закінчив війну.
Цікаво, чи так само зараз думає Зеленський, тому що його дії свідчать, що він близький до таких думок.
Ми, це наша територія. Це при, приблизно, знаєте, як кажуть, а що, коли Крим буде українським? А він не був. Він не був. Але не всі усвідомлюють це.
А тепер уже про Крим і не розказує наш український президент. Із дивовижних штрихів, які я не могла не підмітити під час цього суду над паном Галушкіним. Першій підозрі, коли там його арештували, там була міра запобіжного заходу п'ять мільйонів гривень. І неназвана юридична особа внесла цю суму, але не встиг пан Галушкін переступити там поріг цього потужного учреждення, то Д Б Р одразу принесло йому ще одну підозру. І там дуже цікавий текст. Що ж слідчі написали? Встановлено, що військовий командир проігнорував наявні розвіддані, оцінив наступ росіян на даній ділянці як малоймовірний та, відповідно, віддавав накази і розпорядження підлеглим, які не відповідали реальній обстановці, що у підсумку призвело до трагічних подій на лінії фронту. І знаєте, що мені подумалося, що насправді у недалекому а, майбутньому ці слідчі Д Б Р, вони ж можуть абсолютно не паритися з текстами підозр, а просто вставляти туди інші імена там різноманітних політиків епохи Зеленського і клепати справи у суді. Тому що, тому що у нас не бракувало персонажів, які абсолютно ігнорували розвіддані. І я нагадаю про ключового із них.
Did you also underestimate Putin? Because um, you had information provided by the United States Uh, a couple of months ago that they were planning a military invasion, but you didn't mobilize your country until the Russians invaded.
От як пані журналістка з Нідерландів чітке питання задала і видала інформацію, що кілька місяців до повномасштабного вторгнення Зеленський дуже добре знав, що ж там готує Росія, що готується повномасштабне вторгнення.
По-перше, наша країна готувалася. Ми знали, що це може бути в будь-який момент. Шлях, який а, був чи пропонувався нам, а, бити в колокола, а, рити окопи, а, вивозити людей з держави.
Давати армії гроші.
І це треба було робити за рік до цього вторгнення. Я вважаю, що був неправильний, тому що сіяти паніку в нашому суспільстві не треба.
Цікаво, чи можна це підвести до ігнорування наявних розвідданих. Яка мораль цієї історії? Вона справді неприємна, вона підбиває дух як армійців, які тримають цю тонку лінію фронту на Донбасі, на півдні і на будь-яких проблемних українських ділянках. Вони підривають віру у перемогу тих цивільних, які не байдужі до долі України, ну, яким все-таки не однаково, під яким прапором житиме твоє місто. Це історія абсолютно не про єднання, не про єднання заради перемоги і не про отой пошук єдності, про який нам розповідає Зеленський у кожному своєму другому вечірньому відео на Фейсбуці. Але радує лише одне, що рано чи пізно епоха Зеленського закінчиться і цілком ймовірно судити його будуть ті самі суди, які зараз тягають всіх цих бойових офіцерів. Не виключено, що пан Зеленський теж буде такою головною дійовою особою, таким цвяхом програми у Печерському районному суді. І я йому не завидую. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Ярмолаєва, це був проект «Без цензури» і розбір нашумілої справи генералів і спроби повісити всіх собак поразки України на полі бою, таких не дуже розумних рішень, українських втрат саме на українських військових. Ну а зелені очільники, як завжди, виходять сухі з води, тому що що їм ще потрібно балотуватися удруге. Напишіть, будь ласка, чи готові ви пробачити Зеленському таку штуку, і як ви думаєте, чи можна зараз так тягати бойових офіцерів прямо з фронту, як тряпку? Саме як тряпку. Всім дякую.